Якщо ти маєш камеру MOHOC, то ця річ розкриє її з іншого боку. І це блок відеопередачі MOHOC LASO. Давайте я приведу вам приклад використання цього пристрою. Тренування CQB, ваша Fireteam заходить перша. І для того, щоб моніторити ситуацію, яка відбувається у вас, до вашої камери під'єднується інша Fireteam, чи, умовно кажучи, штаб. І повністю бачить, що відбувається у вас. Це, звісно, одна із сотні варіацій використання цього блоку. Але скажіть, де ви бачили раніше подібні системи? Тож, давайте подивимося, що саме ми маємо в цій коробці. В комплект поставки входить інструкція, два micro-USB кабелі зарядки, а також два блоки. Складається система з двох блоків – це трансмітеру та в'юверу. Важить кожний блок приблизно 190 грамів і розмір їх 9 на 10 см. При тому вони повністю водостійкі. Дані блоки виконують роль підсилювачів Wi-Fi сигналу і дозволяють під'єднуватися до камери максимально до 200 метрів. Якість при тому буде лише 240p, але затримка передачі потоку мінімальна. Всередині блоку ви бачите роз'єм microUSB для під'єднання акумулятора. Щодо самого акумулятора. Вміщає він в себе 2500 махів. Вистачає цього приблизно на 10 годин роботи. Для того, щоб його зарядити, збоку також присутній роз'єм. Тож, як працює вся система? Для початку вам необхідно під'єднати усі акумулятори до блоків. Після цього запустити додаток MOHOC на телефоні. Хоча знаєте, давайте ми подивимося на це згодом у другій частині. А тепер все, ставимо лайки і носіть якісні речі.